Так, ну що ж, всім привіт, ви на каналі Парніша ТВ, і сьогодні я нарешті знімаю Майнкрафт проходження. Я вирішив проблему зі спавном, тільки там скелет, так добре би було, щоб він мене вбив. Зараз поставлю на паузу і зроблю дещо собі, добре? Але ні в якому разі не подумайте, я собі не буду зменшувати уровень цього. Ну, типа, сложності, бо того, що я чесна людина. І подивіться, в мене 51 FPS. Ну що ж, давайте я поставлю на паузу і зроблю свої справи. Так, ну що ж, я зробив всі свої справи, тепер давайте будемо продовжувати грати. Що ж, де той зомбак, скелетон, де він? Стоп, давайте вдягнемо нашу броньку. У нас броня ж, пам'ятаєте, ми в минулій серії зробили броню. От вона. Я вам хочу сказати, що, наприклад, коли ми зробимо ліжко, то ми будемо спавнитись біля ліжка. Ну, тобто поспимо і будемо спавнитись біля ліжка. А ліжко нам потрібне. Взагалі можна вбивати павуків і типу будуть нитки, але так, ну, довго дуже. Давайте. Що ж, блін, в мене тільки один клубок шерсті. Ай, це погано. Хто там? No, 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 ти мене вже так більше не проведеш. О-о. No, no, no. Там кріпер. Що ж би нам таке треба було би зробити? Нам би треба було би зробити двері. Нормальні двері. Зробимо дуже багато входів, щоб зомбак не зміг би пробити. Так, де там наші дверці? Та? Хоп, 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 хоп.
Ну. А, тут факел, думаю, чого не ставиться. Я надіюсь, він не додумається сюди зайти. Блін. Треба тако якось поставити. Зараз почекайте. Та що ж таке? Боже. Вибачте, що так довго Майнкрафту не було, тому що була ця проблема, яку я не міг вирішити вже 4 дні. Я в творческий заходив і все таке, таке, так, що там вже день? Надіюсь, кріпера нема. Беремо наш цей. О, павучок. Павучок, іди сюди, ти мені потрібний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп, а де? До речі, звідки тут взявся лід? Щось не розумію. О, то капець. Нарешті, у нас буде ліжко нормальне. Ура! Але там вроді би треба ще доски. Доски в мене вроді би якби є. Йдемо робити наше ліжечко. Всі пишуть, ну, мені говорять, що я говорю по-російськи, то росіянин, русист, таке от, але я насправді є. Просто так заговорююсь і мені виходять російські слова. Поставимо його так. Блін, трохи каряво поставимо менше. Зомбарь. Нащо ти мені ламаєш двері? Ще барашок. То вообще в мене сьогодні дуже хороший день.
Коровка, іди сюди, давай. О. Щось ми, до речі, дуже давно в шахту не заходили. Давайте трошки підемо в нашу шахту. Вибачте, я просто ну, не маю часу виключити мод. Так що я знімаю поки що так. Так, го в нашу шахту. У нас там факели мають бути нормально так. Є. Ой. А тут можуть заспавнитись багато всяких монстрів, так що я ліпше візьму меч, так. Ну, хто не знав, в пещерах дуже часто, до речі, теж спавняться моби через те, що в печерах є спавнери. Хто розуміється в Майнкрафті, той мене зрозуміє. <clears throat> Ага. Ми в минулій серії попали в цей рай, так скажемо. Блін, ФПС мало дуже. Ні, дякую, я туди не піду. Давайте угля трошки добудемо. Я щось не розумію, чому у нас вже на такій висоті мало би давно желізо заспавнитися, воно заспавнилось тільки вже в печері. Щось дуже дивно. Може, потім зробимо нам. Треба буде желізні двері зробити, щоб зомбаки не могли пробити, але то, звісно, трохи тяжко, тяжко. Буде потім рычаг, що відкривати, але це вже в наступних серіях, коли ми трошки вже розвинемося. О, так тут ще й верх іде. Давай подивимося, може, тут є. У-у-у. От это я собі зараз кірочку зроблю.
Дивіться, железо. Блін, я так радуюсь железу. То капець бляха просто. Так, ну що ж, йдемо вже додому. То я бачу, що тут є дуже багато угля, ну, але він нам поки що не потрібен. У нас факелів і так багато є, так що він нам поки що не потрібен. Так що давайте побігли. Тут трошки я зробив погано, тому що можуть моби зайти з печери на сюди вгору, типа. Ой, ми вже знімаємо майже 10 хвилин. То погано, то погано. Сьогодні серія недовга. Ну як недовга? Відносно довга. Ні, не 15 хвилин. 15 хвилин. А нам треба шнурок. Ходи до нас. Блін. Походу ми будемо мати машину. Ну, машину то тобто коня, типа. Так буде нам краще пересуватися. Ой. А нам шнурок потрібно. Так, я надіюсь, в хату ніхто не зайшов з мобів. О, до речі, ви бачите, що вже почали зверху саме. Давайте плавити желізо. Все. А сюди. Що це за звуки там? Нехай воно поки що плавиться, ми пішли. Не тратити, щоб не тратити дарма час. Нічого собі киркою з одного разу. Або то вже була покоцана вівця, або то я. О. Вибачте за ось це. Ну просто я не можу виключити мод і все. Так, йдемо подивимося, може там вже. Я дебіл! Отут наша хата. Отут. Пам'ятаєте, як ми довго шукали уголь? What the fuck? О, я.
Вибачте за такі баги, це просто текстури. Такі баги зараз в нових Майнкрафтах, так що не звертайте на ось це уваги. То звичайний Майнкрафт. Ну що ж, давайте вже 12 хвилин. О, походу поплавилось. Є. Чо? Чо? Понятно. Де наші ці сундуки? Кидаємо все, що нам не потрібно. То нам не потрібно, не потрібно, не потрібно, не потрібно, не потрібно, не потрібно, не потрібно. Не потрібно. О, лук, та не потрібно, не потрібно, то все ж. Ого, у нас так пороху багато. Уголь, морковка. Двері. Лопата. Все. І ще то. Що за... Ну і в принципі ще то, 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 то. В принципі, все, тепер йдемо забирати железо. Железо, железо, железо. О. Тепер понятно, чого воно не хотіло. Давайте зробимо. Блін. Можна і двері зробити.